Доброго дня, шановні виноградарі, садівники, початківці. В особливості ця інформація зараз буде дуже важлива для початківців. Після таких тривалих дощів, як зараз, коливань температури та надмірної вологи на винограді, буває таке, що з'являються листочки, вони сильно виражені світло-зеленого кольору або взагалі жовтого кольору. І це, мої любі, є хлороз. До речі, у мене поряд з виноградом росте малина. Якщо з'являється хлороз, то він як на винограді, так і на малині з'являється одномірно. Хлороз частіше за все, хочу сказати, що він виникає через нестачу заліза, і не тільки із-за того, що його бракує в ґрунті, а й через погодні умови. Ще є багато причин, і ми про них зараз не будемо говорити. Я зараз хочу вам коротенько розповісти, як ми з ним боремося, з цим хлорозом. І так, по-перше, треба зрихлити землю, щоб надати повітря в корневу систему. Саме із-за цього рослина інколи може недополучати дуже важливі мікроелементи. Тож, запомніть, по-перше, треба зрихлити землю, щоб надати повітря в корневу систему. По-друге, можна скористатися антистресантами. Тобто, оціми антистресантами, які я вам зараз назову, це якби друга стадія процедури. Тобто, про перше, що ми сказали, надати повітря до корневої системи, це обов'язково. А потім уже надалі ви можете скористатися антистресантами, такі як, наприклад, мегафол. Значить, мегафол у нас йде 25 грам на 10 літрів води по листю обробка, або ж хелат заліза. Хелат заліза, він краще, ніж мегафол, але кожен підбирає те, що йому більш до вподоби. І так, значить, мегафол 25 грам на 10 літрів по листю, або ж хелат заліза, такий як Брексіл Фе, наприклад, 15 грам на 10 літрів, і теж обробкою по листю. Але дивіться, кожен Антистресант, такий, наприклад, як мегафол, його можна замінити на другий інший, наприклад, той же хелат заліза, або хелат заліза можна замінити на будь-який другий. Тобто багато є різних і кожного року щось додається нове, там ви вже вибираєте самі. І так, через тиждень після того, як ви обробили, значить, антистресантами, треба повторити цю всю процедуру. Хочу сказати, що якщо у вас хлороз не дуже ще так сильно, то можна просто взяти, просто підпушити гарненько землю, щоб кисень гарно поступав, і буде все гарно. Ну, також ж, якщо, виходить, вже цей хлороз виникнув, значить, були або дощі йшли, або дуже велика волога, то взагалі виноград слід обробляти. Я, наприклад, використовую хорус і там Ридоміл Голд, наприклад. Ну, там у мене є відео, чому я обробляю там виноград хорусом, Ридоміл Голд, буває там від жучків, павучків Актара ще додаю. Тобто процедури, само собою, є ті, які обов'язкові кожного року, і коли їх там обробляти, в мене є відео. А є такі процедури, як, наприклад, оце від хлорозу. Тобто це не обов'язкова обробка, а це вже як доповнительна, коли вже цей хлороз з'явився. Але хочу сказати, що з хлорозом теж затягувати сильно не потрібно. І так, кому була цікава ця інформація, будь ласка, залишайте вподобайки і всього вам гарного.